Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій провела чергову нараду. Основним питанням порядку денного стала підготовка до комплексної перевірки міста Державної служби України з надзвичайних ситуацій, яка проходитиме в період з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня. Такі заходи проводяться раз на п'ять років і мають на меті виявити готовність сєвєродонецьких установ та підприємств в разі лиха відреагувати на надзвичайну ситуацію та ліквідувати її наслідки.
У нас привлекаться, будут привлекаться или проверяться проверки, посмотреть свою документацию, меньше деньги остались.
Очолив засідання заступник міського голови Володимир Кравченко.
У нас привлекаться или будут привлекаться или проверяться и Проведение второй проверки вашей службы или вашей
Він зазначив, що роботі в напрямку цивільного захисту завжди приділяється багато уваги, тому рівень підготовки стабільно високий. Начальник відділу цивільного захисту, екологічної безпеки та охорони праці міськради Олександр Гречишкін у своєму зверненні до присутніх відзначив, що одне з основних питань – перевірка повноти і реальності планувальних документів з організації проведення заходів захисту населення та дотримання пожежної безпеки, робочих документів посадових осіб органів управління, комісій, служб, установ, організацій та об'єктів господарської діяльності. Також під час засідання були розглянуті питання працездатності систем раннього оповіщення, готовності захисних споруд, технічної інвентаризації тощо. Ще два питання, які увійшли до порядку денного, стосувалися заходів пожежної безпеки у весняно-літній період та захисту лісових масивів від пожеж.